Не купай, говорю, не купай.
А чому в мене нічого нема?
Всім привіт! Ви на каналі Настя Джелорен. І ми сьогодні граємо в Skyblock, як я напоминаю, яка у нас серія. По чому у нас там все йде. От, і я кажу, що нічого не роби. Чи ти якийсь цей непонятний. Я йду купати.
Угу.
Так. Єп. Ні, золото не треба. Досочки. Я собі хочу кришу не з досок построю.
Угу.
А стіни в мене вже не <gasps> Паркан!
Паркан.
Паркан, блін. Кірка зламалась, прикинь. Чекай.
А я дерев'яну якраз хотів крафтити.
Кам'яний. Кірочка.
Якраз дерев'яну хотів крафтити.
Ще один паркан.
Настя, я тобі зараз топорик скину.
Ага, добре, скидай. Ой, не сувай мене.
На.
Ой, дай топорик, мені якраз дерево надо добути. Де мій топор? У мене два парканчика є. Давай я тобі скину паркан, ти його поставиш.
Ну, давай.
Так, тримай паркан.
Куди поставити? Загон?
Там.
Угу. То загон. Раз, і два.
Так, зараз ставимо.
Все.
І копаємо, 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 копаємо. Так. Коли же сундук попадеться?
Сундук не знаю.
Знаєш, що у нас плюс? Що нам золото!
Ой, золото гірше за желізо.
І що, в мене вже золота кірка зламалася. Була.
А желізо?
Де копай, мені вже надоїло. Мені треба домик тут строїти.
Настя, в тебе є желізо в сундуку.
Е.
Настя, в тебе є желізо в сундуку.
Хто заглядує мені?
Карку не люблю.
Ти забрав? А ні, воно тут, добре.
Ні.
О, ще один, в мене два блока. Їх можна буде переплавити. Так, що ж у мене є? В мене є земелька, у мене ці блоки. Блоки. Опс. Так, зараз я візьму всі свої доски. Зараз собі попробую построїти домика. Так, з тих всього я построю цей. Так, добре. Крафтинг заходимо. Сюди. Угу. Чотири доски. Куди? Вони кудись ділися. Ой, коротше, не знаю. Де мої п'ять досок? Ой, коротше, п'ять досок. Так, добре, буду зараз робити цей. А, так. Оп. Єй.
То ми зараз зломимо. Оп. Оп. Ти бачиш мене? <gasps> Мені саджанець випав. Прикинь.
А що?
Я листя ломлю.
А навіщо? Золото, золото.
Я собі буду цей робити.
Настя, добий золото, ну, будь ласка, добий золото.
Ок.
Ок, ок, добий золото.
Оп.
А от.
Але то буде мій. Так, зараз. Все.
Добре.
Пока. Я тут золото переплати, мене 4, і я зараз собі можу ще одну золоту кірку скрафтити, бебе. Або я буду, коротше, знаєш що?
Що?
Збирати золото і потім собі скрафчу золоту броню.
Ну, так, в принципі.
Ну там. Так, то ми зараз виложимо, що мені не потрібно.
Бедрок, бедрок, бедрок.
Чекай, поки він пропаде, там знизу секунди в тебе пишуть.
Та ю, не
Він пропаде. Там цей, а в печку, чекай, чекай. Углем надо покласть в печку. Печка. Сюда. Все. Тебе вже пропав бедрок мав бути.
Ну, та мене попав бедрок.
Оп. Так, і ломим.
Чуєш? Білий ведмідь.
У мене є два саджанця.
Білий ведмідь, білий.
Білий ведмідь?
Та він в блоках вмер.
А чо?
Я не знаю. Він щось пішов в блоки.
А чо я вмер? Ми ліпше оцей. Нас, чуєш, дивись, я...
Сундук. Диви, що в сундуку.
Скільки кость, стільки желізо?
Так.
Скинеш мені чуть-чуть заліза, я собі скрафчу броню.
Ну добре, але мені треба на кірку.
Маю три саджанця. Дивись, Дані, я посаджу саджанці, але ми їх не ломимо, зрозумів?
Я тобі скину трохи желіза.
Добре?
Та, на. Тобі скину желізо, на.
Де? Де? Сундук?
Ні, ось тут.
А де? <gasps> Дякую. Ні, не підвіляй, спасибо. Так. Я не поняла, що тут доска робить? Що тут доска робить, алло? Немцы. Немцы, здесь має бути земля. Тут у нас, типу, має бути город, знаєш? Тільки в нас насіння то нема.
Угу.
Так, зараз я нас построю. Ось в мене є земля. І я-я-я-я-я, так помалу. І я-я-я-я. Мені треба було і паркан тут поставити. Так, там, там. І в тебе є земля.
Ну, та як же ж. 12 землі, що хочеш.
О, скинь мені.
Ходи сюди, коло мого домика.
Ага. Давай. Давай, говорю. Да давай. Де воно? О, дякую.
Так. Я роблю, знаєш, типу нам парк, дерева там посаджу.
Чуєш, у мене блоки ломлять. Мене блоки виломлюють.
Знаєш що? Дивись, типу я тут зроблю нам типу такий парк, там у нас будуть дерева рости, всяке таке.
Угу.
Так, так, он так, он так. Все, у мене скінчилися блоки на землі. Ладно, оп, оп. Бум-бум-бум. Все.
Чуєш, я собі зробив, знаєш що?
Що?
Як там, кросівки?
Домик без крыши, привіт!
Я собі зробив кросівки і желізну кірку.
Ой. О, Данил, можна в тебе заберу уголь собі в печку покладу?
Добре.
Але в мене там є 19 угля. І в тебе 19.
А в мене 21 уголь.
Ні, у тебе 19, я дивилася.
Просто я собі ще два угля доклала.
Ніби, знаєш, такі світленькі досочки.
Ось.
Я шукаю ще саджанці.
Угу.
Нема саджанців. Йома, я ще й впала.
Чуєш?
Клас!
Дивись, які в мене складки рук. Дерев'яна, кам'яна, желізна.
Ну, я звідки можу знати, як я стільки себе бачу? І друзям не можу показати. На жаль. Де доски мої?
Так.
Так, вон мої досочки. Оп, оп, оп. Ё-моё! Якщо я ще раз так впаду, то я більше сюди не залізу, розумієш? Так, так, так.
Угу.
Оп. Дальше у нас підуть чуть-чуть світліші такі досочки, звісно, вони не під колір. Закінчилася вона така досочка, тут ще такі досочки, оп. Оп. Все, оп.
Чуєш, ми вже до сніжного доходимо. До сніжної.
Блін, в мене вже більше немає цей. Оп. Ой, нема дерева. Мені треба дерево. Одна досочка.
Заглянь, зверху в мене є сундук і там є дерево.
О, та, можна?
Можна.
Па-па-па-па-пам. Заходимо.
Тепер камінем копаю.
О, доски. І то. Я в тебе желізо не забираю, я в тебе нічого не забираю. Тільки я взяла тільки цей доски. Все.
Угу.
Так що не забудься. Так. Он так.
Маленький ведмедик, чуєш?
Тільки ти його швидко цей забери, тому що він сюди прийшов.
Вот.
Тому що він інакше знов залізе в дом і здохне якось.
Настя, я там його випустив.
Та, то я на нього подивлюся. Він буде в мене жити.
Ну, добре.
Вау, який він гарненький. Дивись, ви як песик.
Красивий, правда?
Угу.
А я нам зараз улучшу територію поки. Оп-оп, оп-оп. Оп-оп, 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 оп.
Вуличенька.
Там типа буде.
А тепер капець випав, прикинь.
Як пес?
Да бо то.
Приручений? А він не буде цей нам. Він в сіні застряг. А ти в моїй голові застряг, чого-то.
Я не знаю.
О, друзі, що у нас тут у сундуку є?
Ну, що?
Ось які в нас тут земельки, мама. А ми її чого не беремо. І два дві доски.
Топ-топ, топ-топ, я зробив.
У нас є хлібочок. Сіно. Знаєш, я нашому маленькому ведмедику построю домі зі сіна. У нас є сіно. Кавунчик у нас є. О, у нас є той. У нас є той.
Песик вбив овечку.
Оп!
Песик вбив овечку. Може, то вовк?
А ти може цей. Просто дивись, які в нас дерева. Красиво?
Красиво.
Та, у нас там не.
Ти що? Я понял. Я понял. Я все понял.
Що? Не гарно? Та не застрою земельку.
Ти просто мене кості вкрала.
Ні, а в тому сундуку лежало так багато, реально.
Зараз я подивлюсь.
Я в тебе кості не вкрала. Сам подивись.
Тут. Не вкрала.
Воно там просто в сундуку лежало. Чесне слово говорю.
Ну, добре, добре.
Так, я йду достроїти там внизу булыжничка.
Бем-бем-бем-бем.
Оп, оп, оп. Все. Ось тут у нас типу такий куточок красивий. І тут я на тому. І дивись, я тут поміж дерев построю нашому маленькому карапузику домик.
Угу.
Тільки тут треба.
Песик?
Яблучко, блін, випало і впало.
Настя лазурит.
Лазурит?
Великий білий.
Він здох в блоках. Бо там йому замало місця.
Ну так.
Треба було скорше його випустити.
Ну, навіщо вони появляються?
Так.
Хіба що маленькі може.
Оп. Так, зараз тут ми. Вон так.
О, желізо, нормально.
Ось так.
Вже на другу желізну кірку є. На другу желізну кірку.
От так. Вон, дивись, як тут там маленькому ведмедику сподобається.
Угу.
А ти йому закриєш, він не випав. Дивись, там в тебе є домик. Тобі сподобається.
Золото. Добре, що я маю желізну кірку, я добив.
Все, у нас тут є домик для нашого карапуза. Тільки не знаю, чи йому сподобається поміж деревами жити. Все, хоч пристосовувався до життя на скайблоці, <laughs> як сказав.
Ну,
Ще один! О, нічого сі морда торчить. І здох, так?
ні, не здох, був.
О, яка морда стерчуща.
О, маленький.
О, все, через блоки виліз.
Як?
Чекай, де він є. Чекай.
Та він здох.
Його пес вбив. Ми, звичайно, треба того пса вбити. Бо я, дивись, якщо ми щось, це, типу, щось вдаримо, то він ту тваринку вб'є. Зараз я з ним розібрусь. Все, я його вбив. Розумієш? Якщо ми, наприклад, до маленького ведмедика вдаримо, то він його бебе.
То був вовк. Прикинь, то був вовк.
Ні, бо то був вовк, то б він тебе мив і мене.
Та ні, вовки, якщо одного винес.
Блін, я впала.
Не нормально.
А в мене ще й не включені ти інвентарі.
Ти не нормально.
Я все втратила.
Ти просто ненормальна.
Я не винна.
А чо?
Я не винна.
А чо ти впала?
Реально, чекай. Так, готувати, де тут є збереження інвентарю. Все. Тепер я включила собі. Блін, виключила.
Збереження інвентарю.
Інвентарю, так. Збереження інвентарю. Все. Я включила збереження інвентарю, тепер, якщо я буду щось допомагати, то воно все. Буде життя. А де маленький? Маленький пропав! Фу, він є.
Ну та він завжди любить.
Мама, мама, мама. Добре, що я всю стіну тут застроїла, а то би вже все.
Він любить. Він любить по краях ходити.
Добре, що я ще то все поклала, залізо, то в сундук. То би вже все було. Капець. Блін. Я точно якась не така. Ну що, в мене тепер сундук верхній не відкриється, прикинь?
Великий. Я великий бурий ведмідь.
Не вбивай.
Треба сундук зламати.
Він про... Настя!
Що?
Він в нас є, він впаде. Він пройшов про блоки. І він у нас є, прикинь. Великий бурий ведмідь.
А тут буде відкриватись?
Та Настя.
Ай, блін, не буде відкриватись.
Настя, то піш.
Мені треба кудись, коротше, сундук поставити. Не знаю куди. Хочу його кудись на вулицю поставлю.
Бач, великий бурий ведмідь.
Де? Окей. Що ти двері тут не закриваєш? Зараз там якась куртка зайде. Курка зайде. А де наші корови? Барани?
А нас немає.
Де вони є?
Так. Не можу.
А? Де вони взагалі пропали?
Не знаю. Мені вбили.
Ага.
Во, мусили щось зробити.
Оп. Ні, там тобі.
Лисиця.
Лиса, лиса такая хитрая. Ах ти говно! Ти будеш ще бити нашого ведмедика? Ну ти какашка. Все, той великий ведмідь вбив лисицю. Молодець.
Так?
А лисиця його ні разу не вдарила. Він захистив маленького.
А.
Малесенький. Все. Так, то ми сюди ще покладемо. Сіно. Ні, ну сіно ми там достроїмо, конечно. Ну.
Знову великий бурий ведмідь, ну що вони йдуть?
Чекай, а що вони їдять?
Я не знаю. Я не знаю, що вони.
Зараз я зроблю глиняні блоки.
А навіщо? Тебе ще глина є?
Так, 28 глин я в сундуку знайшла. Але то, певно, треба крафтити. Оп. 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 Оп.
Вовк.
Вбий його зразу там.
Та... На.
Зразу там його бабахне.
Я би ще блок зламав. Я кірком його забив. О, а то уютно, а то уютно.
Там вообще-то наші ведмеді живуть.
Чуєш, а в нас два бурих ведмедя.
Ага. Клас.
А два й буде два детеныші.
Все, клас. Ми, короче, молодці.
Кого не годувати? Хто голодний?
А я не знаю, чим їх треба кормити. Я хоч дивись, їх куди запихаю, от сюди.
Оп.
Ти подаш.
Блін, втік. Блін, що це було у мене? Ось що. Все, я сюди один. Воно ведмедя запхала. Так, дивись, я що зроблю.
Ну.
А я ще, блін, паркан втратила.
Ти що? Ні-ні-ні, не падай.
Що сталося?
Той во великий ведмідь на одній лапі ось сюди проходить. Бачиш? Який він професіонал.
Так, так, оп, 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 давай. Блін, блін.
Я буду розширяти нашу територію.
А, то я все одно тут вот цей можу зламати, і тут оті ніби не зможуть вийти.
Я буду нашу територію розширяти.
Ведмідь, ти сюди вийдеш, скажи мені, будь ласочка.
Настя би бачила, як я тут розширяю.
Якщо ти нехай два блока тут стоїть, то якщо зломить, то він мені вибіжить. Так, а де малий? Шустряк? Маленький. Що? Як він вийшов? Як ти вийшов, скажи мені, будь. Та то не розширяй! Я тебе зараз грохну. Це моя ферма. Только в железных сапогах. Ты! Ты!
<laughs> Удрали, удрали, удрали.
А то не їла! Все, пока. Я обиделась. Ёп. Так.
А. Ай.
А я в який сундук желізо поставила? Чи я разом з желізом впала? Я желізо згубила!
Чуєш, в мене ізмився желізо. В мене ізми.
О, ти же на нас три квіточки є, знаєш?
Чуєш, я тобі скину одне желізо.
А чого одне желізо, а?
На, я тобі ще золото скину. І зараз, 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 почекай, почекай.
Я квіточки хочу десь посадити.
Та йопта, почекай, та почекай.
О! Ой.
Ти де, ти де?
Оп, оп, оп. Все, квіточки посадила красиво.
Я тобі три желіза скину.
Дякую.
І два.
Пішли переплавляти.
Тобі на желізну.
Пітіцька. Переплавляємо спочатку желізо, а потім золото. Так, все, у мене 4, кажу, стака. <laughs> У мене ще є то. Земелька. Зараз ми розширимо. Я зараз розширю територію всіма блоками.
Угу.
У мене 4 палички. Ну, чекайте. Ай-яй-яй-яй. Вон то, 8 тільки. Головне не впасти. Але в мене, в принципі, збережені інвентарі, то я не грохнуся. Ой, я нечайно, я нечайно. Чуть сама не впала. Б, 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 Б. Не туди поставила.
Чуєш, якщо ти не знала, кам'яна кірка може добивати лазуріт.
Ото ми зараз.
Кам'яна кірка може добивати лазуріт. Прикинь.
Все, граніт я скинула. Пеньки якісь. Штука граніту, конечно. Так, оп, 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 оп. Оп, оп. Так, оп, оп. Ё-моё. Що ж тебе є кірка?
А тобі навіщо?
Мені треба камінь зламати, нечайно поставила.
Зараз.
На минутку.
На кам'яну.
Спасибо. Ну чо? Держись! Чи не падай! Спасибо, що не впав.
Та вже не скидуй мені, я вже собі дерев'яну зроблю.
Добре. Он так, камінь, камінь. Оп. Он так. Оп, оп, оп. Стався.
Офігенно, золоте яблуко.
Де ти взяв?
Ніде.
Ніде не було.
Ой, да ні, ну скажи, ну скажи, ПЗ.
Ніде не було, ніде не було.
Задина, задина, какая задина, цим дивиться мені.
Ну, в сраці був.
А де маленький? А де маленький?
Прикинь, воно в сраці було.
Велике є, а де? Чуєш, великий є, а де маленький?
Я не знаю.
Він в папа. Пап.
Ходи сюди, ходи сюди. Ходи сюди. Я тобі дам. На, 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 на. Та я тобі все поскидав.
Спасибо. Що, що?
І ще я тобі зіліварку.
Ти звідки взяв зіліварку?
А не звідки, а я її скрафтив.
Як?
Знаєш що? А вона була в сундуку.
Одесь, коротше, тут у нас буде стояти зіліварка. А то ж таке вогняний порошок. І що, типа вогонь створює? Ні, не створює. Ой! Що, факел створив? А ні, не факел. Чотири пустих пляшечки, то ясно. Золоте яблучко. Так, то зілля слабкості. Що ти мені дав зілля слабкості? Його треба викинути, то дуже погане зілля. Ти будеш потім дуже слабким.
А що то а що таке слабим бути?
Ти потім не зможеш монстрів вбити. Все, мусорник. Бе.
Я вмію паркан крафтити.
Мгм. То у нас є баночки. Так, у нас є баночки. Заходимо в зіллєвар. Ома! Ти поняла. Сюди порошок кладемо. А сюда. А дай! А дай!
А що? Що дати? Що дати?
Ну не дає! Ну не дає! Ну, заблало. Вообще. Бе. Заблало. Ну заблало меня.
Що?
Нічого. Прикинь, нічого.
А я купаюся в ванні, а я купаюся в ванні, а я купаюся в ванні.
Есть, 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 есть.
На, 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 б.
О, мама! О, мама! О, мама! Ой, я. Я тоже покупаюсь. А я купаюсь в ванне, а я купаюсь в ванне.
Хпахі!
Що спасі?
Нічого, пахі. Йдемо далі розширювати територію.
Мгм.
Оп. Оп. Тільки не бий мене, щоб я не вилетіла. Бо я потім знову всю страчу. Ну, при цьому в мене збережені інвентарі включені. Не страчу. Ну, і, в принципі, і не маю стратити. Вот. Ну, так що добре. Всім до наступної серії, всім пока.